Всім привіт! Ви дивитесь Будні Обсмажчика. Сьогодні в гостях у нас Микола Конон, Темна Конячка. Багато хто був знайомий з його продуктом, але у Темної конячки вийшла новинка. Це, ну, для мене, чесно кажучи, новинка і способи обробки, і ось теруар.
Ну, способи обробки для тебе не новинка. У вас на каналі вже є відео, де ви п'єте його, але в зерні.
Точно, точно.
Ось.
Просто да, там були такі семпли в зернах, і тому в мене асоціація, що це щось інше вже, бо там зовсім по-іншому виглядала коробка.
Так. Так, це щось інше. Ми вирішили запустити набори, щоб вони стали ще більш доступними і більш зручними для використання.
Зручними.
Ми запустили набори, переформатували їх в форматі дріпу.
Угу.
Тобто ти можеш просто взяти будь-де навчатись кавовій справі і збільшувати свій смаковий досвід.
До речі, цікавий момент з приводу цих дріпів, коли Коля прийшов і каже, що я кажу, що треба нам для зйомок? Кавомолка, там, не знаю, ваги. Він каже, ні, у нас кава буде в дріпах. Я кажу, блін, а у нас немає стільки високих стаканів. І тут ну, реальна фішка такого способу ну, представлення цього товару в тому, що цей дріп можна заварити або як дріп, або використати як пакетик саше одноразової порції для капінгу. Тобто просто вириваєш, висипаєш в чашку і капиш.
Сьогодні я б хотів з тобою попити набір теруар. Я зібрав найцікавіших представників кавового поясу землі. Тобто всі знають, що є кавовий пояс землі, трошки вище екватору, трошки нижче екватору, і там росте кава. Ось. І їх можна розділити, цей кавовий пояс можна розділити на три такі основні регіони. Це Африка, Америка і Азія, Океанія. З кожного його такого регіону я вибрав двох найцікавіших представників, найпоширеніших, ті, котрі про себе заявляють на весь світ. І це Бразилія та Колумбія з Америки, з Африки це Ефіопія та Кенія, і з Азії Океанія в нас Індія та Індонезія.
Угу.
Сьогодні ми спробуємо з тобою їх попити як дрібчик, тобто покажемо, як користуватись цим набором як дріпами, а також покажемо, як користуватись, якщо ви хочете провести капінг.
Для кого корисно буде користуватися таким набором і, ну, який ефект від цього чекати? Бо, в принципі, будь-який бариста, будь-який обсмажчик пив всю цю каву, і, в принципі, коли йому кажуть там Кенія чи кажуть Колумбія, в нього вже в голові з'являється якась асоціація і спогади того смаку. Тобто скажуть, ну що, я не пив Кенію? Чи що? В чому фішка?
Фішка цього набору в тому, що Він більш направлений на новачків, на людей, котрі взагалі не знаються в каві. Вони такі, блін, хочу щось дізнатись про каву. Ось кажуть, теруар впливає. Ось цей набір покаже, як саме теруар впливає, а також познайомить людей з кавовим поясом землі, і вони зможуть попити на одному столі одразу всю цю каву. Не так, що десь в якійсь кав'ярні випив там Колумбію, десь Ефіопію, десь Індію.
Проходить якийсь певний час, ти вже підзабуваєш, і вже кава здається однаково на смак, я зрозумів.
Так, проходить певний час, ти не можеш. Так, і тут...
Тобто це для початківців баріста дуже класно, це для якихось тімбілдингів в компанії, навіть IT-компанії, де люблять пити каву.
Так. Нещодавно проводив якраз для компанії, котра займається взагалі не кавою, і з кавою вони не знайомі. Знайомив їх з кавовим поясом землі, їм дуже сподобалось, вони були прям в захваті від того, наскільки кава може бути різною. Також цей набір може підійти файно для... Якщо в тебе стажер на барі, тобі треба його підвчити якось.
Угу.
Ти береш цей набір, або цей набір, і одразу тут і зараз показуєш в будь-яких умовах. Тобто можна зробити навчання реально в будь-яких умовах, бо це дріп. Навіть в горах ти десь знаходишся, ти взяв, відкрив, на чашечку кинув, залив 3 рази гарячою водичкою і готовий до споживання кави, готовий до навчання продукт. Ось.
Якого рівня тут зерно? Це якесь спешалті, це там преміум, чи це просто щось найдешевше, чи ти вибирав щось таке просто найяскравіше з того регіону?
По-перше, я вибрав найяскравіших представників, тобто Бразилія – це Бразилія Сантос, Fine Cup, тобто гарної якості кава, але не specialty.
Угу.
Це якраз Бразилія, та, котру всі знають.
Угу.
Ефіопія, Кенія – найяскравіші представники Африки.
Ну,
Колумбія, Бразилія – найяскравіші представники Америки. Індонезія та Індія також найяскравіші представники свого регіону.
по обробкам це вся, ну, крім Бразилії, якщо.
Тут, окрім Бразилії, все мите. У мене є пропозиція з тобою спробувати, як це працює і в заварюванні просто, і як це працює в заварюванні під капінг.
Ну, ми сервер. Угу.
Щоб ми з тобою спробували і ти зрозумів.
Що ми зараз робимо?
Перше, що ми зробимо, це, напевне, просто поп'ємо дрібчики. Ну, це ж дріб кава.
Угу.
Просто поп'ємо з тобою кави, окей? Я пропоную...
А у тебе є ще з собою набір?
Так ми з тобою частину використаємо, поп'ємо, частину ми з тобою якраз в капінг поставимо.
Чи є? А, чисто все, зрозумів. Угу.
Пропоную попити Індію, Індонезію, а в капінг поставити щось, отак от перевернемо.
Перемішаємо і поставимо рандомно.
Угу. Давай тоді я займуся капінгом, а ти дріпи будеш заварювати.
Окей.
Все.
На кожному дріпчику є інформація, як правильно заварювати цей дріп. Дуже важливо притримуватись інформації, яку дає виробник на дріпчику, бо якщо не дотримуватись цього, ви не отримаєте того саме результату, котрий я закладував в цей набір. Ну і будь-який виробник, він надає вам рецепт не просто так. Тому користуйтеся, будь ласка, рецептом, котрий є.
А якщо ми говоримо про капінг, то притримуватись стандартного протоколу, чи є теж якісь рекомендації?
Так, ні, тут як капінг, притримуйтесь стандартного протоколу 11,5 грамів.
Скільки грам дріп у нас? Чітко. Чітко якраз.
Чітко на найпоширеніші чашки для капінгу.
Да. Тобто нам навіть не потрібно ваги для того, щоб...
Ваги, кавомолки, нічого не треба.
Мені дуже подобається знімати такі відео, бо <laughs> не приходиться з собою тягати сюди купу всякого інвентарю, там, не знаю, гейзерні кавоварки, тазик для якогось для зливання кави, там ваги, ложки, чашки. По суті, раз і все. Так.
Так. Температуру, котру я рекомендую для заварювання дріпів, це 95-96. І активне вливання. Не вливайте це як воронку. Тут рецепт розрахований саме на активне вливання. Будете вливати як воронка, протікання крізь каву буде трошки інше і буде виходити не те, що я закладував. Тобто максимально ви можете взяти звичайний чайник, ну, не знаю, з плити чайник або електричний звичайний домашній чайник, і з нього вливати активно, і все буде вам файно.
Угу. А чим це зумовлено? Це крупний помол, це спеціальна така папір.
Поміл, папір, помел, обсмажка, все підібрано так, щоб цей рецепт спрацював у вас без вагів. Ось. Рецепт у нас такий. Відкрийте по лінії відриву, встановіть на чашку, залийте повний дріб гарячої води і дайте повільно, дайте йому повністю протекти. Тобто повністю протікає водичка, от зараз якраз дотекла, я буду робити друге вливання. Третій крок у нас, повторіть другий крок ще два рази. Тобто в цілому три вливання, вони повинні бути активні, як зі звичайного чайника, і буде вам файно, буде вам щастя.
Ну, Ефіопія сразу, просто сразу виділяється на фоні з остального, просто.
Так, виділяється. І ще, до речі, аромат змеленої кави, він не такий активний, якщо б ви просто змололи тут і зараз, бо кава була змелена, вона була зафасована в дріп, в азотне середовище, і азот, він задавив таку ароматику, але під час капінгу ви файно відчуєте всі дескриптори.
Угу. Ну, поки що, да, про те, що ти говориш, поки що отак з першого разу, з нальоту мені вдалося ідентифікувати тільки Ефіопію, бо останні три смаки, вони трошечки якось притуплені і більш-менш, ну, якась, знаєш, комерційна кава.
Тусклі, так.
Ну так, на перший погляд.
Так. Ось був третє вливання.
Угу.
Нам з тобою треба дві чашечки. Ми зараз поп'ємо Індію. В цьому наборі це найпростіша кава по смаковому профілю. Тобі як буде цікаво? Щоб я зачитав цей смаковий профіль, і ми потім пили, чи спочатку попили, а потім...
Давай поп'ємо і тоді подивимося, чи.
Окей. Бо тут на кожному дрібчику є смаковий профіль кави, котрий я описав, і людина, не знаючи, не вміючи описувати каву, вона може взяти, прочитати і спробувати віднайти ці смаки тут.
Ну, як правило, знаходять.
Не завжди, не завжди. Але я прописав, або просто кивають головою.
Або просто кивай головою.
Да? Тут я прописав найпростіший опис, котрий може бути. То без всіляких супердескрипторів.
Угу.
Саме просте, що може відчути майже кожна людина. І ось воно пролилося, нам би кудись скинути, і використаємо для цього цей же дрібчик.
Щоб такі всі капінги були, ну, максимально зручно. Не треба нічого молоти, <laughs> нікуди бігати, просто відкриваєш, висипаєш і все.
Трошки треба давати охолонути каві, бо коли вона гаряча, доволі складно оцінювати смак.
Ну, в ароматі трошечки так відчутний такий мускатний горіх і така далека нотка трохи паперовості якоїсь такої. Ну, це я в будь-якій Індії, там, табак, може, так.
Табак, може. Трошки табак.
Але от, там, в першу чергу там, мускатний горіх. Там.
Так. Спеції, багато спецій. І я не можу сказати, що це прям мускатний горіх. Для мене це суміш спецій, коли ти відкриваєш бабціну шафу, цю залізну банку і такий...
Угу. І туди віддає таким одразу.
І куча спецій, купа спецій просто, це якраз про Індію. Ну що, я читаю.
Так.
Щільний солодкий напій з нотами спецій та тютюну. Довгий солодкий післясмак.
От щільний солодкий напій з нотами спецій і тютюну.
Чи є все? Угу. Спеції, табаку. Да.
Те, що є. Те, що є.
Тобто це один з найяскравіших представників Індії,
Угу.
океанійської такої кави. Спеції, табак, те, що люблять наші батьки, те, що, в принципі, одне з перших, що...
Так. Дуже часто цю каву в якихось блендах використовують, або просто як якусь базову, там, недорогу, там, для базового еспресо.
Я пропоную ще попити Індонезію.
Давай.
Це цікавий досвід, бо в цілому Окей, давай без спойлерів, я просто зварю її.
Ну, от, чесно сказати, мені дуже цікаво зараз приймати участь в тому, що ми зараз робимо, по тій причині, що Індії нас немає в асортименті, і Індію ми навіть не смажимо, ну, для якихось там гуртових клієнтів чи не використовуємо в блендах. Тому смак Індії я пам'ятаю там з якимось там двохрічним там досвідом, і от дуже цікаво було знову попробувати цю
Але це не та Індія.
вузьку смакову палітру.
Так. Вона доволі проста, але, ну, на неї є доволі високий спрос там, у старшого покоління нашого.
Угу.
Бо вони не хочуть якихось супермультифруктових анаеробок.
Ну, по-перше, а по-друге, ще, знаєш, така ностальгія по тій каві, яка була колись, оці коричневі банки індійської кави, не знаю, там розчинна була чи мелена, там, я не застав.
<laughs> Да, та.
Але це була саме кава якась індійська.
Повторюємо все ж те ж саме і супер просто.
Угу.
Активно залив до кінця і чекаєш, поки протече.
Ну, якщо про Індонезію говорити, то відразу в мене таке, хоча ще там не відчуваю запаху і не куштував її, відразу перше враження про те, що там я відчую якісь спеції,
Угу. Угу.
трошечки, знову ж таки, та сама деревина, це дуже часто в Індонезії зустрічається, яка з охолодженням потім може, ну, зникнути з цього напою.
Угу.
Можливо, якісь горіхи, але то не точно. Ну, зараз попробую.
Ну, ти думаєш, що це буде така ж.
Ну, якщо це мита обробка,
Так. Ти будеш, ну, недалеко від Індії.
да.
Окей.
Я саме думаю, що це десь щось схоже буде з Індії.
Що ще я хотів сказати, якщо взяти телефон, відсканувати QR-кодик, воно пересилає вас на телеграм-канал, де ви можете знайти всі посібники до наборів. А теруар в тому числі. Там цікава інформація про набори, точніше, не про набори, а про каву в цілому з цього набору, а також про цікава інформація про країни-виробники.
Ну, в Індії ароматика була трохи спокійніша, більш така зрозуміла, солодка, бо тут, якщо говорити про спеції, то вони якісь більш різкі, і таке відчуття, що ти відкриваєш бабусину шафу, да, ти спочатку Ні, спочатку ти <laughs> да, поміняла.
Угу. А там свіжі, там не старі спеції вже, а свіжі, бабушка купила нові. <laughs>
Або ти просто спочатку відчуваєш запах Індії, а коли відкрив вже якусь конкретну банку, тоді вже Індонезія поперла.
Так.
Кислотність більш виражена. Тобто Індія була більше солодка кава, тут вже такий.
Так. Присутня кислотність.
Да.
Вона Ми описуємо смак чи почекаємо ще трохи?
Почекаємо ще трошки.
Окей.
Вона навіть дещо нагадує мені таку глибокої обсмажки Кенію.
Щось є в цьому, так.
Ти знаєш, досить приємна кава. Бо до Індонезії в мене було відношення таке, це або якісь там фанкі обробки цікаві, або це просто якась така комерційна базова кава для еспресо і точно не для фільтра.
Угу. Але ця п'ється і в фільтрі.
До речі, я в смаку зараз там особливо ніяких спецій не відчуваю.
Погнав. Угу.
Більш якісь такі темні ягоди, можливо, якась трошечки там яблучна кислотність.
Як печене червоне яблуко, чорна слива, така, ну, чорнослив, можливо, або темна синя слива.
Угу.
Також щільний напій, також присутні спеції, але вони вже більш яскраві, вони як свіжість. Якщо в Індії це такі тусклі, тихі спеції, то тут спеції яскраві, яскраві, цікаві і свіжі, ті, котрі дають в ароматиці якраз свіжість.
Угу.
Тут з'явилася кислотність.
І ця кислотність, вона трошки спеції, як для мене, забиває. Бо в Індії ти коли п'єш, зразу відчуваєш, що там є спеції бабушки, да, то тут вже за якимись цими сливами, там, темними ягодами, там, печеними яблуками, то вже про спеції навіть не думаєш.
Так. Угу. Так. Але в цілому ця кава також доволі щільна, солодка. В неї є у нас ноти спецій, какао, печені фрукти і солодкий післясмак. Також довгий, солодкий післясмак. Ця кислотність, вона як іскорка, вона так є і одразу немає.
Угу.
Наче яблучко вкусив і червоне є, і одразу затихло.
Ну круто, ну, цікаво на кожен день. Просто вона не якась там дуже там яскрава, але її можна пити і вона не проїдається.
Угу. Саме так.
Так, ну що, будемо пробувати капінг?
Ставимо час і заливаємо. А далі стол, нагадаю, що нам краще його не шебаршити.
Не ще. Хорошо.
І час пішов. Активно вливаємо. Тобто звичайний капінг. Єдине, що тут незвичайного буде, не такі міцні корки. Нам головне тут саме смаковий профіль.
Угу.
Коли ми будемо з тобою сьорбати, коли ми будемо капати, ми одразу ж прочитаємо смаковий профіль, ти одразу відрізниш, де яка кава, і людині, котрій ти там захочеш це показати, що кава може бути різною. Їй також це стане одразу зрозуміло, вона спробує і зрозуміє. Така, о, ну да. В цілому я б рекомендував все ж таки використовувати його як дрібчики і тільки як виключення використовувати як капінг набор.
Угу. Ти знаєш, от якраз те, що ми зараз залили на капінг, з цим взагалі ніяких питань немає, бо з цієї кави ми працюємо.
Угу.
Як Колумбія, як
Ефіопія?
Ефіопія, Бразилія і Кенія.
Угу.
От з Індією ми не розглядаємо її, тому що це, ну, такий представник такої базової солодкої кави, а ми все-таки в пошуках якоїсь такої прям, ну, більш такої витонченої все-таки кави.
Ми там в Йоко також шукаємо витончені і цікаві смаки. Але ж я тут не від Йоко і ти не від Radiokava.
Так.
<laughs> Ну, грубо кажучи.
Ні, я просто тобі розказую, чому мені цікаво було, там найбільш цікаво було перші дві позиції, бо дійсно хотілося там
Дізнатися, згадати їх.
згадати цей смак. Там було цікаво випити дуже смачну Індонезію.
Тут очевидно, і для тебе, і для мене, де яка кава. В цілому цей набір, я вже казав, він і був задуманий, щоб бути очевидним. Щоб на одному столі показати людям, щоб не було цього, знаєш, типа, ви відчуєте тут нотку якихось невероятних єдинорогів. Ось. <laughs> Зрозуміло, понятно, є інформація про кожну країну, є інформація про кожну каву, про теруар, про людей, котрі її роблять. Тут і зараз ти навчаєшся і отримуєш одразу чітку інформацію, а не якось викривлену цим, викривлену обробками чи ще чимось. Бо ми знаємо, що в Колумбії може бути кава яскравіша, ніж в Кенії. І навпаки. Ось.
Ну, ще багато від обсмажки залежить, можна теж так посмажити Кенію.
Обсмажка, так.
<laughs>
Тут обсмажка зроблена по стандартам капінгу, тобто 7-12 хвилин, 65-70 по ахтрону, тобто все чітенько по <laughs> тому, як під капінг смажать.
Максимально все зрозуміло, але я скажу так, що обсмажчики, які кожен день каплять каву із цих теруарів, ну, з цих країн, то, в принципі, все зрозуміло.
Угу.
Але цей набір, ще раз хочу сказати, буде дуже корисний для початкових бариста, особливо, якщо в компанії з'являється людина, яка має займатися там продажем кави, або бариста, який повинен своєму клієнту, гостю розповісти, чим відрізняється на поличці там ця кава від такої, або порадити якусь каву по запросу, чи, так кажуть, <laughs> по запросу клієнта, то цим набором користуватися дуже корисно.
Угу. Та.
Також для людей, які вдома п'ють каву і хочуть глибше в ній розбиратися і розуміти, як правильно читати асортимент якогось обсмажчика, тобто як з ним зорієнтуватися, щоб хоча б розуміти, які смаки очікувати.
Угу.
Теж можна замовляти ці набори і поставити, як то кажуть, всі крапки над «і», врешті-решт.
Я рекомендую ще використовувати це як, ти все правильно сказав, там, показати людям, там, робітникам і всім іншим. Також ви можете собі в кав'ярню поставити цей набір, продаватись. Людина приходить така: я хочу каву додому, але я не знаю яку.
На, розберись, а потім прийдеш.
І ти такий: тримай, <laughs> тримай, ось набір різні теруари, ось набір способи обробки. Спочатку спробував, звідки тобі більше подобається, потім спробував способи обробки, який із способів обробки тобі подобається більше. Все, ти знаєш, що треба робити. Ти приходиш і замовляєш Ефіопію натурально, або Колумбію миту, або ще якісь свої.
Ти знаєш, просто, ну, це насправді і смішно, з однієї сторони, бо приходить клієнт і каже, я хочу купити каву, порадьте щось. Ти каже, даєш набір, каже, ось набір, теруари, оприділіться, тоді прийдете до мене.
Так. Так.
Хорошо, приходить чувак, каже, типу, все, я оприділився, Ефіопія. Добре, ось вам набір способів обробки, будь ласка, розберіться, потім прийдете, скажете, яку вам Ефіопію запропонуєте. Ладно, добре, пішов знову.
Ну, наступний раз він прийде і скаже, він не буде тобі робити голову, типу, квадратною, типу, от, мені подобається те і се. Ти просто знаєш, що йому подобається натуральна обробка, і йому подобається Колумбія. Окей, якщо відкинути обробки, то він хоча б буде знати, що йому сподобалась Колумбія, і ти вже зможеш, стоячи за баром, або стоячи як там, B2B клієнту, там, ну, мені подобається варити в своїй кав'ярні там, щось кисленьке. Такі, а давайте спробуємо. Пробуєте, і далі ти можеш зі свого асортименту порадити все, що завгодно. Ну, тобто, це інструмент, це як і набір базові смаки. Це для того, щоб відкалібруватись. Ось.
Ну, третій раз клієнт приходить і каже, ти знаєш, я вже відкрив свою обсмажку, бо поки я вас купив каву, я так прокачався, що я можу тобі сам вже розказати, де і що, і звідки росте.
Як варіант, як варіант. Але ж він може прийти до тебе смажитись.
А це фантазії. <laughs> Це вже наші фантазії.
Так.
Ну, насправді, дуже класно. До речі, я колись говорив там деяким своїм клієнтам, якщо ви приходите на обсмажку і не бачите на обсмажці капінгових чашок і ложок, ну просто є обсмажка, де не користуються, а на що?
Угу.
Нема коли, треба продавати, треба жарити і продавати.
Є таке, є.
Просто кажу, біжіть з цієї обсмажки, бо нічого нормального вам там не продадуть. До чашок можна ще віднести оцю коробочку і сказати, що якщо немає такої коробочки, то те, що вони каплять тут, це теж, ну, питання, що вони там каплять?
Ні, дивись, можна ж цей набір знімаємо <laughs> під тривогу. Ми в безпечному місці, все добре.
Да. Промзона. <laughs> І тут <laughs> справа, зліва, і там збоку об'єкти Міноборони, нормально все.
Все нормально. Ми в безпеці.
І аеропорт Жуляни.
<laughs> Ми в безпеці. Це мантра. З приводу набору. Це набір я створив для того, щоб ви мали змогу просто взяти готовий інструмент і займатися, але в цілому просто професіонали нашої сфери, вони знають, як зробити собі калібровочні розчини. Але це ж треба пробігтися, зібрати всі ці розчини, зібрати всі концентрати, потім з вагами щось мудрувати, зробити розчини, потім це все розлити, пам'ятати це все і потім тільки калібруватись. А так ти можеш взяти набір, там є все, ти відкриваєш наборчик, в ньому інструкція, в ньому все доволі просто, тобі треба тільки чашки поставити, все розлити і все готово.
Інструкція
Не забивати голову і не витрачати час на те, щоб бігати і збирати зразки. Така ж сама ситуація із цими наборами. Це все кожен там бариста-тренер, він може собі зібрати сам. Але чи є сенс в цьому бігати, збирати, якщо можна просто написати, зробити замовлення на сайті Темної конячки і отримати цей набір вже завтра або післязавтра, як нова пошта поїде, ось вже в себе і проводити. Тому таке цікава Ефіопія, да?
дуже смачна просто. Добре, тому, в принципі, вже ми висновки всі проговорили. Дивіться Будні Обсмажчика, дивіться кавовий блог. Замовляйте каву від Йоко, від Радіокави, а також продукти темної конячки.
Лайк, підписка, репост.